Актуальне питання дуже, дивіться, це в контексті відновлення роботи бізнесу. Над цим працює наразі Міністерство оборони, Генштаб, для того, щоб не включати, умовно кажучи, всю територію Харківської області, всю нашу державу, наприклад, чи сусідні області на годину, на дві, якщо щось там злетіло, міг чи щось інше. Однак об'єктивних даних щодо пуску ракет немає, а час буде все ж таки достатньо для того, щоб знову ж таки зреагувати і надати людям час для того, щоб укритися в там бомбосховищах тощо. Тому, звичайно, працюємо над тим, щоб повітряні тривоги були більш, скажімо так, простим язиком точними, да, і відповідали тим реальним загрозам, які, на жаль, будуть у наявності для мешканців Харківської там області. Це дозволить в тому числі відновити ряд бізнесів, які мають, скажімо так, іноземного власника. Для нас це питання так само пріоритетне.